Так.
Це в 2002 році ми будували.
Угу.
Тут нічого не було, це була свалка. Засипали, вирівняли, зробили сплошне.
Угу.
Заасфальтували все. Це наша компанія.
Да, серйозне хазяйство.
От пам'ятник Степану Бандері на сторіччя його дня народження стоїть.
О, покажете?
Звичайно. І тут написано, можете засняти. Встановлено Київським краєвим братством ОУН-УПА року Божого 2009. За Україну, її волю, за честь, за славу, за народ. Наш головний інженер Юрій Борисович,
Доброго дня.
Доброго дня.
доктор наук.
Ну, за те, щоб подарити вам ініціативу.
Ось котел.
О.
Це піролізний котел. Оці дрова загружаються.
Угу.
І вони потім розкладаються, виділяється газ, який горить. І газ гріє вже як звичайний котел.
Да, як водогрійний котел.
Це не дров'яний котел, це такий, скажімо так.
Власне опалення, європейські стандарти енергозбереження, ясно.
Коефіцієнт перетворення десь 3-4. Тобто він бере, припустимо, 1 кВт електричної енергії і видає 3-4 кВт теплової. За рахунок процесів, які проходять при стисненні, випаровуванні фреонів там або інших газів, які мають можливість випаровуватися і при стисненні переносить енергію.
А одною електрикою опалюватися реально?
Ні, ні, економічно недоцільно.
Ні. Угу.
Тут колись стара річка була, мабуть, кажуть, що болото було, все, ми тут його окультурили. Але під низом дуже близько ґрунтові води в цьому місці.
Угу.
І ми, виходить, заклали тут теплообмінний контур внизу закопали на глибині 2 метри.
Угу. А які дерева?
Фруктові, всі фруктові. О.
Абрикоси, яблуні, мабуть.
Яблуні, все, тут сливи, груші.
Угу.
Ось до кожного дерева приходить трубочка. О. Стоїть крапельничка коло кожного дерева. Все це поливається. Весною.
Ну і вони виростуть великі
Ну так вони дали приріст, по 2 метри приросту деякі дерева дали.
і дадуть фрукти народу.
Колись дождемося. Не ми, то наші діти.
Ось можете оцінити рукою.
О! Тепло, тепло, дійсно, тепло, однозначно.
А це наша конструкція. Ми поставили піролізний котел, відмовилися ще років 5 тому від газу. Поставили піролізний котел і вихлоп іде в цю трубу, яка зазвичай у людей димар називається, да? Яка гріє небо.
Угу.
А у нас вона гріє ще й
Угу. Ясно.
приміщення додатково. Наша експедиція.
Угу.
Там, де ми в футбол граємо.
Угу. Оце от поле.
Ну, штучним покриттям зараз воно все під снігом. От.
А от храм, якому ви допомагаєте, він з вікон десь видний?
Видно.
Покажіть.
От наші дівчата, телевізор. А храм видно, церква прямо.
От він, цей храм. Як він називається?
Ну, це церква, Петрушківська церква Українського патріархату, Київського патріархату.
Київського патріархату, ясно.
Знаєте, ну, підприємство вже достатньо багато часу працює, з 90-го року. За 26 років ми досягли певних успіхів, звичайно, і в свій час, коли бізнес був достатньо рентабельним, ми змогли заробити певні гроші для того, щоб інвестувати в транспорт. От. І ми одні з перших, хто займалися міжнародними перевезеннями, було тільки Радянський Союз був і компанія «Совтрансавто». Була шалена, скажімо так, ніша, яку ми потихеньку тоді освоїли. Ми могли заробити тоді нормальні гроші на перевезеннях, ми побачили цю нішу і ми її заповнили. Зараз вона не рентабельна, ви бачите, скільки автомобілів стоїть у нас на території, тому що рентабельність перевезень дорівнює нулю. І, враховуючи величезний спад економіки країни, відсутність Відсутність державної підтримки здорової конкуренції. Це створює умови для демпінгу. От, тому витримати цю конкуренцію просто неможливо. Доволі часто ми бачимо ситуацію, що собівартість перевезення вища, ніж фрахт, який платять замовники. Тому сьогодні от якраз і потрібно державне втручання в регулювання ринку. Тому що коли тіньова складова цього бізнесу перевищує 50 чи 60%, ну це просто витримати вже неможливо. Ну, така ситуація. Тому теорія успіху, вона у кожного своя, індивідуальна. От. Ну, я вам скажу відверто, що ми не брали ні кредитів. Нас в свій час підтримали європейські компанії, які дали нам можливість взяти техніку в борг. І таким чином ми змогли заробити і заробити прибуток якийсь, який дав можливість розвивати підприємство. Ну, така ситуація. Сьогодні цей бізнес вже просто став не бізнесом, а соціальним навантаженням.
Наприклад, тут в Петрушках ви, мабуть, найбільший платник податків, чи ні?
Звичайно. Звичайно, але так склалося в нашій країні, що це нікого не цікавить. Більше того, влада, знаєте, якось відношення до бізнесу чисто така от: давай, а там що у тебе, то ваші проблеми. Держава нічим не допомогла. Все, що ми збудували, це за власні кошти, за своїм, так сказати, за свої. А що влада? Влада згадує, коли їй щось потрібно. От. Чергова рознарядка в АТО, давайте то, давайте сьо. От, там чергова допомога селу, там чи ще щось. Ми допомагаємо <laughs> церкві. <laughs> А церква вже ділить людям, там, школярам, там, коли там до школи йдуть, чи там на Новий рік, чи ще щось. То таким чином врегульовуємо ці відносини, тому що ми якби стараємось допомагати, але наскільки це можливо.
За цей час ви ж знаєте, що я сходив на державну службу рік, майже відпрацював.
Двічі.
Ні, раз.
Раз. А друге балотувалися.
Раз, один раз. А то балотувався, але ви знаєте, що якщо не купляти голоси виборців, то в нас чесно пройти практично неможливо.
Угу.
Спробував змінити систему координат для бізнесу в транспорті. Був головою Державної інспекції на наземному транспорті. Дещо вдалося зробити. От. Звичайно, не все, далеко не все. Тому що треба міняти законодавство, треба міняти фундамент цієї корупції. На жаль, крім гасел, крім розмов про боротьбу з корупцією, про те, що щось міняється, реальної роботи дуже мало. Зараз штати мають доступ до рахунків, до переказів, вони бачать ці транзакції.
Чи маєте ви амбіції очолити Мінтранс і поміняти цю структуру? <laughs>
<laughs> Знаєте, очолить Мінтранс — це не моя якась супер ідея, якась ідея фікс. Потрібна команда однодумців на рівні Верховної Ради, адміністрації президента і міністерства відомств. Тоді тільки, можливо, оця команда зробить реальні кроки, реальні реформи. А коли я працював в інспекції, інспекція мала потужний потенціал фахівців, юристів. Ми напрацювали зміни до законодавства, які потрібні бізнесу, які потрібні галузі транспорту. Далі подали міністерство, щоб міністерство вносило через Кабмін Верховну Раду і міняли законодавство. На жаль, як з'ясувалося, це нікому не потрібно. Це непопулярні виявилися, на їхню думку, реформи. То були реальні реформи, не просто розмови про те, що треба щось зробити. Це були підходи до регулювання ринків, доступ до ринків транспортних послуг. Розумієте, в Європі це відпрацьовано, і згідно європейських стандартів ми відпрацювали законодавство. Ми дали фактично європейську базу для того, щоб українських перевізників перевести на рейки вже європейських стандартів роботи. Як з'ясувалося, це було все просто викинуто на смітник. Тому втрачених надій, втраченої такої праці, я б не хотів би повторювати цей.